Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Друзі, як ви пам'ятаєте, у нас попередня серія була така дуже собі цікава. Цікава тим, що, друзі, я ж на оцій ділянці, ось зараз я йду до неї. На оцій, друзі, ділянці я ж зробив тут чизелювання, мається на увазі, це попередня серія. І, друзі, в попередній серії ми зробили тут культивацію. Тобто підготували відразу восени, друзі, підготували ґрунт на весенній обробіток. Ну, мається на увазі, як весенній. Весною, друзі, ми тут будемо сіяти, ну, скоріш за все, ячмінь, друзі. А там побачимо по графіку, можливо, ну, буде видно, друзі. Але сьогодні серія буде така, трошки не про врожаї, ну як, частково, друзі, буде про врожаї, і частково ми сьогодні ж будемо вивозити наш врожай. Будемо вивозити кукурудзу, пшеницю і ячмінь, бо січень місяць якраз є ціна, тобто на січень місяць. Тут у нас, друзі, посіяний ячмінь. Даний ячмінь, тобто пише, що все нормально, бур'яну тут немає, тобто наче з азотом все добре, pH теж в чудовому стані, друзі. Тут же ж в мене так само посіяний, друзі, ріпак. Є бур'ян він частково, але, друзі, оприскувача наче в мене немає. А можливо і є, я не пам'ятаю. Тому забув я, друзі, ворота зачинити. А, є оприскувач, все. Коли вже, друзі, буде великий бур'ян, тоді ми візьмемо оприскувач та пройдемось тут же гербіцидом. Ну а сьогодні, друзі, будемо вивозити наш врожай. Будемо вивозити наш врожай. Тому гарного перегляду, друзі. Гарного перегляду. Ну а я що? Я буду возити. Я буду возити, друзі. Так, друзі, дивимось, де тут у нас пшеницю ми, да? Пшениці вже, друзі, тут немає.
Ну, ми поставимо тут галочку. Друзі, 280 млин для зерна. Давайте сюди. А де це у нас знаходиться, друзі? Друзі, їхати аж на другий кінець мапи. От аж сюди. Тому поїхали. Вам гарного перегляду.
Так, друзі, вибачаю, що так довго мене не було. Бо, ну, відходив по справах, знаєте, і тому подібне. Ну, як ви бачили, як відходив, друзі. Ви бачили, ми з вами перші два врожаї, друзі, вивезли, мається на увазі. А вже зараз оце сорго і третій калій, наче там залишився у нас, друзі, то буду намагатися записати так само, щоб всі ну, тритикалій теж, щоб попав у кадр, як ми вже найміти вивозять, друзі. Ну, а ми з вами поспілкуємось. Поспілкуємось, бо от даже от здавалось би, так, друзі. Ну, стосовно того, що з однієї сторони автодрайв це теж доволі файна штука, типу, знаєте, що ти собі, ну, можеш там, ну, можеш найняти працівника, та й вони собі возять, а ти такий, ну, тільки спостерігаєш. Ну і плюс же ж теж автодрайви, ти можеш, наприклад, найміта поставити, його відправити на роботу, ну, типу, возити, да? А сам там робиш другі справи, мається на увазі. Ну, таке, друзі. Тому ось така вийшла сьогодні, знаєте, ну, продуктивна серія, продуктивна. Я маю на увазі, чого продуктивна, бо, друзі, у нас сьогодні суто ми вивозимо врожай. Січень місяць, відповідно, ми на своїх ділянках, друзі, нічого ми зробити не зможемо. Ну, мається на увазі саме обробіток ґрунту. Ми зробили обробіток, але зробили в минулій серії, мається на увазі. А сьогодні серія суто, як ми продаємо свій врожай, друзі. Возимо на продаж, заробляємо кошти. Ну і наприкінці, друзі, відео в кінці, то буде статистика, знаєте, як скільки же ми з вами заробили в цілому, тобто за оці 4 врожаї, котрі ми, друзі, вивезли. Ну, це вже буде, друзі, в кінці відео. Тобто ми відкриємо статистику і побачимо, скільки ми заробили всього від врожаю. А як би вирішувати вам, друзі, чи це добре вам, чи ні, ну, мається на увазі, чи добре це на чи ні. Бо якщо ми от беремо навіть по євро, так, друзі, то 2000 євро ми от 10 тонн вивезли кукурудзи, ми заробили почти 2,5 тисячі євро, друзі. 2,5 тисячі євро, то я вам скажу, це гроші. Ну, це гроші, друзі.
Тому ось такі справи. Ну і ще що я хотів вам сказати. Друзі, мені вдалося заробити, я в минулій серії нічого не сказав, але скажу в цій. В минулій серії, ну, я довго і плідно працював. І, друзі, заробив я на контрактах, ну, загалом в мене сума вийшла, друзі, 258 тисяч гривень. Але, як ви пам'ятаєте, ми ж брали телескопічний навантажувач, а перед цим же ж брали кредит, друзі. Я цей кредит повернув. Тобто зараз кредиту в мене немає. Кредиту в мене немає. Але, друзі, я вам скажу отако. Кредит — це теж нужна справа, бо, друзі, інколи на майбутнє, тобто бізнес мати, знаєте, худобу яку, ну, вірніше як, там, де ти комплекси будеш, ну, захочеш придбати, а в тебе немає такої суми, то, понятна справа, що будеш співпрацювати з кредитом. Ну, з банком мається на увазі. Тому вимушений будеш брати той кредит. Тому, друзі, ось такі справи. Як ви бачите, у нас вже 7 ранку, тобто ми возили з 6 ранку, друзі. Тому ось так. Ну і що? Продовжуємо, друзі, продовжуємо працювати. Вже коли я, друзі, ну, як вивезу останній крайній врожай, друзі, і тоді я вже до вас увімкнуся. Тому не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця і ви дізнаєтесь, скільки я заробив, друзі. Тому такі справи. Не перемикайтесь, далі буде, друзі.
Так, друзі, ну що я можу вам сказати? Дивіться. Відчиняємо, друзі, статистику. Відчиняємо, друзі, статистику. Прибуток від врожаю, друзі. Ми в цьому місяці заробили за вересень, за січень місяць, мається на увазі. Заробітна плата, тобто 537 євро, різне 135 євро, але, друзі, заробили ми з врожаю 9653 євро. Пошти 10 тисяч, друзі, це ми продали пошти усе. Там залишилась, друзі, ще одна культура, тому ось так. Тоді я думаю, друзі, тоді я на цьому пропоную завершувати серію. Я вам дуже вдячний. Сьогодні серія була дуже така, знаєте, довгою, ну і в той же час крутою. Будь ласка, поставте вподобайку даному відео і просувайте україномовний YouTube. З вами був Гравець, друзі. Почуємось в наступних відео. До зустрічі!